Я кажу, хто в мене в гостях?
Я живу, вона живе тут в началі, тут в началі живе, а я живу там в началі.
Кажу,
А там такі вибоїнки чуть-чуть є на асфальті.
просто смішно.
Як отиї машини їдуть, во, то мертво, мертвого розбудять, мертвого розбудять.
Ну. Да, да.
Отиї машини з Кроноспана, з тієї желізні тиї, да.
Через три хати кажуть, що в них хитається, але в мене, кажу, то там а щелі подивитися.
Да.
Це кажу, що робила, стягувала як могла.
Що, треба буде нам з'їздити.
Все, арміровку зверху, поверху робила арміровку.
Зрозуміло, добре, дякуємо вам за.
Укріпляли будинок, мостку робили на пів метра в землю, щоб стягували стяжку, арміровку поверху робили. А сарай вже все, там все, там його нема що укріпляти. Тут машини стоять цілодобово, буває, як в них от йде ліс, йде ліс, машини стоять поряд. Вони ж тут по півсуток, вони їдять, п'ють і кидають, бо в нас люди так навчені. А прибрати оця сторона, от дивіться, це наглядно, це ж вздовж, вздовж все йде, це такий срач, щоб тут таке, таке розбили, і щоб то ніякі е, магнати оті, що тут мільйонами ворочають, щоб вони не послали працівників, не очистили оцю територію. Я казала, зробіть чи поставте знак, що п'ять кілометрів, щоб от іменно частину ділянки. Чи зробіть, кажу, дорогу. Дорогу, каже, ми зробили там кусочок дороги. Це дуже дорого. Ви, ви не уявляєте, ви знаєте, скільки дорогу зробити? Так просто, каже, дорогу. Я кажу, ну ваша ж фірма, а чого я маю страдати? Кажу, від того, що, що ви не дороги не зробите. Потім е, пропонувала, казала, стіну, шумоізоляційну стіну поставте мені, тому що все, весь пил, все мені, кажу, я з хати не можу вийти.
Ну, паркан ви. Пар... Ну, не.
От. А це ж я писала, в мене дитина була два роки, зараз дитині чотири роки. Ну це ж всім цим дихається. Сказали, теж дорого. Ми прийшли до консенсусу, і вона каже, ми насадимо вам вздовж, насадимо е, цю кущі, такі є кущі, щоб вони стіну кущів.
Угу.
Це вже два роки тих кущів нема, ніхто не садить. І говорила їм за сміття. Це кажу, що ви повинні обслуговувати ту дорогу. Ви знаєте, що вас, кажу, стоять з вечора до ранку, стоять машини, кажу, стоїть до траси стоять, до цього, до пожарки.
Угу.
Каже, да, ми знаємо. Кажу, вони сидять, вони їдять, тому що люди це, і все кидається. Кажу, ви повинні прибирати це. Кажу, хто, хто, ну, хто цю дорогу має обслуговувати?
Ну, це ми бачимо, це ми бачимо на узбіччі. От.
Це кругом дороги, да, узбіччя кругом прибирається, дорожні служби за цим дивляться, обстригаються.
Узбіч, узбіччя стелене буде пляшками. Спиртне навіть.
Зараз зілля трошки попалилося, трошки позбивалося.
Там вон.
А так тут теж дебрі, тут зілля таке росте, що по шию сховатися може там, я бачу по камерам.
І пішло аж туди.